Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу повернутися про підвалини, все ж таки, чому ми опинилися там, де ми опинилися, яка основна проблема, яка не дає Україні перемогти. Моя стала думка, що українцям зараз фактично пропонується три несвободи. От перша несвобода – це Путін пропонує руський мір. В чому полягає ця несвобода? Ну, фактично в знищенні української нації, країни Україна як такова. В принципі, це і спонукає ті, хто залишилися в Україні, боронити країну і захищати свої сім'ї, свій спосіб життя, свою волю. Друга несвобода, яка зараз намагаються західні партнери нам нав'язати у вигляді своїх правил, своїх ідей, які фактично зараз знищують західну цивілізацію, от намагаються нам її прив'язати. Звичайно, що їх країни розвивалися в інших умовах і досягли певних результатів, досягли завдяки свободі, яку надавала західна цивілізація. Зараз говорити про свободи на Заході також вони обмежуються бюрократією, обмежуються лівацькою ідеєю, яку фактично і нав'язують нам. І ці інструменти не працюють в Україні, але вони постійно їх нав'язують. І третя несвобода, яка створилася за 33 роки, фактично тою системою, яка нам досталася від Радянського Союзу, вона інтегрувалася в інший спосіб кримінально-олігархічної системи, державного апарату, який фактично знищує країну зсередини. І навіть ті демократичні цінності, демократичні принципи, які були там, і виборність, обраність, так, вона була споплюжена законодавчим полем, які фактично створили цей державний апарат. Але навіть і цього зараз немає. І українцям доводиться вибирати між трьох несвобод. Тому ми зневірені, тому ми не знаємо, куди рухатись, тому що всі три пропозиції нам неприйнятні. А фактично реалізація внутрішнього запиту українців ніким не пропонується. Тому і виникла наша ініціатива «7 кроків до перемоги» почати складати свій власний народний план перемоги, який іде з середини українців, свідомих українців, людей доброї волі, які самі мають спланувати, в якій країні вони хочуть жити. За нашою концепцією, це мінімальні функції на горі, мінімальний державний апарат і самоврядування на місцях, обраність шерифів, обраність прокурорів, обраність суддів на місцях людьми, які живуть разом з вами і які будуть контролюватися і відповідати перед вами.
Коли суддю, прокурора, поліцейського призначають згори, він буде підзвітний тому, хто його призначив, і тому, хто його буде знімати. Якщо ви не маєте можливості призначати і знімати, він не буде захищати ваші інтереси. Детально можете ознайомитися з всіма кроками на нашій платформі Petition FBOA. Ми чекаємо ваших голосів, чекаємо саме вашого голосу під цією петицією. Це плебісцит, всенародне віче, щоб самі українці визначились, які дії необхідно зробити, щоб досягати перемоги. Звичайно, це не остаточний план, це лише перших 7 кроків. І саме українці мають скласти його і узгодити до тих пір, поки знову влада не втратила повні можливості контролювати ситуацію, як це було вже неодноразово. В принципі, я про це і хочу зараз поговорити. Спробую максимально коротко підняти цю тему, тому що це наріжний камінь зараз. І я вважаю, що це основна проблема, яку ми не вивчили з подій 24 лютого. Мені Павло постійно закидає, Павло Себастьянович, чому я повертаюсь до цієї ситуації, тому що ми не вивчили проблеми, що сталося саме 24 лютого. Зараз знову там Павло Вернівський написав про необхідність сильної держави, що ми маємо об'єднати, зараз говорять, маємо об'єднатись. Об'єднатись навколо чого? Навколо цієї корумпованої, прогнилої державного апарату, який фактично, дивіться, не готувалися до війни. Це ж всім зрозуміло. Я тут наводив приклад. В 2020 року була постанова Кабінету міністрів про підготовку плану оборони України. І такий план був представлений 25 березня 2021 року, за 11 місяців до повномасштабного вторгнення. Був представлений план, стратегія, військова стратегія, всеохоплююча оборона. Вона була затверджена на Раді національної безпеки і у вигляді указу надіслана для виконання. Нагадаю, що в Раду національної безпеки входять всі представники міністерств, президент, і рішення, які приймаються, вони є обов'язковими для виконавчої влади. Ця стратегія, я її вивчав, читав, там дуже грамотні, мудрі були пункти плану, які могли виконуватись протягом року. І я точно знаю, що вони не виконувались. Написали ці грамотні люди, але люди, які приймають управлінські рішення, вони навіть цього не читали. Тому що я ж кажу, що я спілкувався з одним бувшим міністром оборони і задавав питання про цю стратегію. Він був здивований, що вона взагалі існує. Вони мріяли, що вторгнення не настане, готувалися до шашликів. В результаті ми отримали повномасштабне вторгнення з півдня, півночі, сходу. За короткий час було захоплено дуже велика кількість української території, і в цей час державний апарат накивав п'ятами. Вони не виконали своєї присяги, не виконали своїх обов'язків. Безпека і оборона українців – це головне завдання держави. Саме завдяки тому, що українці стали захищати свої сім'ї, свій спосіб життя, сказали «ніт», ми зупинили цю навалу. І от нерозуміння тому, що відбулося, кажуть, в цей час українці об'єдналися. Я говорив, і от Сергій Гайдай часто говорить, українці не об'єдналися, українці проявилися, особливо державний апарат, який накивав п'ятами. Хтось втік в закарпатські ліси, хтось взагалі за кордон втік, замість того, щоб боронити країну. Хтось сидів в бункерах. Пам'ятаєте, Клименко, міністр МВС, говорив, у них була операція «Фортеця». Ви нас не бачили, тому що ми сиділи в бункері, сиділи в бомбосховищах якихось. Зеленський сидів також в бункері. Столтенберг визнав, що він в перші дні не мог зв'язатись з Зеленським, отримати інформацію. Нам кажуть, що Зеленський проявив себе і очолив. От я вам зараз поставлю відео Друзенка, де він, ну це такий сталий наратив, я не знаю, звідки він з'явився. Я просто хочу проаналізувати, як це відбувалося. От послухайте Друзенка.
Зеленський колись проявляв, він дійсно в перші дні війни змінився і змінився так в дуже кращий бік. Але те, що ми бачимо зараз, це якісь конвульсії з Вовіною тисячу, з призначеннями у владі, з відсутністю комунікації. Я не знаю, я не готовий сказати жодного якогось стратегічного рішення, яке б прозвучало від влади за останні там місяці і, знаєте, запалило б промінчик надії. Тому, як у пацієнта, чекаємо, поки він зайде в повну кризу, а там або в морг, або почне видужувати. <laughs> Тільки вже не з цією владою.
От бачите, на третьому році ми почали усвідомлювати, що держава йде не туди. А я вам просто хочу нагадати ці події, тому що я там був, я приймав безпосередню участь. Пам'ятаєте, Зеленський закинув Ткачу, що ви тут не були, що ми там, верніше, Татаров ловив чеченців по Києву.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
По-перше, я не знаю, звідки така обізнаність у Зеленського, де в цей час перебував Ткач, що так на прес-конференції впевнено говорити, що він тут не був. Але ж і президента тут фактично не було, тому що він сидів в бункері. Всю інформацію йому надавали його Єрмак, там, я не знаю, Татаров, оточення. І вони говорили, що тут літають чеченці. Я колись розповідав, ми ще в січні, коли ще проводили зустрічі Україна 30+, проводили зустріч, там і Бутусов, Романенко був, представники тероборони, військові, і обговорили, що якщо завтра війна. От, і я там сказав, що я пішов, спробував записатися в територіальну оборону. Перелік документів, які були вимоги до звичайного бійця тероборони, були більше, ніж вимоги до керівника БЕП. Влітку 21-го року я приймав участь, подавав документи на керівника БЕП. Так от, звичайним бійцем потрапити там і автобіографія від руки, там, ну тобто такий перелік, що ти туди не попадеш. Це дійсно треба задатися ціллю. Але 24 лютого, коли Путін вторгся, і вже 25-го, до прикладу, тут Мотолига їздила, да, знову ж таки, потім стверджують, що це було friendly fire, що це були розрізнені підрозділи, просто хаос. Держава просто кинула українців на призволяще. І от я пішов в тероборону записуватись. Просто прийшли люди, видали з самосвала зброю. Я ще потім десь 2 тижні складав списки. Я людина, яка не записалась в тероборону до цього, не міг записатися 2 тижні тому. Я став приймати людей в тероборону, тому що мені командування просило: запиши списки, кому ми роздали зброю, кому з самосвалів роздали зброю. І ще декілька тижнів хтось відмовлявся далі воювати, просто забирав автомат, давав іншому. Сам приймав, сам вибирав людей. Так формувалися перші підрозділи. Не держава їх формувала, ніхто вказівки не давав, кого приймати, ці вимоги нікому не були цікаві. Арахамія ж от сказав, чому вони вирішили роздати зброю. По-перше, люди б все рівно забрали цю зброю, забрали на складах, і так відбувалося в окремих установах, підрозділах, поки вони не дали команду роздати зброю. Арахамія сказав, навіщо вони роздали зброю. Коли вони почали перемовини з ворогом, і для того, щоб зупинити рух в Київ, вони вирішили роздати зброю, щоб закрити свої дупи. Ось послухайте, що він сказав.
Коли почалося питання можливого захоплення міста, то він сказав, що у нас немає зараз часу робити якісь механізми, треба просто людям на вулицях роздавати зброю.
І це спрацює як психологічний такий певний фактор і для людей, які, щоб вони не бігли з міста, і для росіян, тому що вони побачать, що дуже багато зброї на руках, і люди будуть чинити спротив.
Це ж мали зробити все за благодя. Я ж кажу, 25 травня 2021 року указом президента була прийнята стратегія всеохоплююча оборона. І вони мали це все зробити, вони це не робили. Тепер ми маємо бути їм вдячними, що вони тоді обісралися. Що 4 березня сказав Єрмак? Україна або піде на уклін, або Путін спалить все дотла. Страх. Страх перед Путіним, непідготовленість, не готовність захищати, вмирати за цю країну. Ми чуть не втратили свою країну. Що в березні казав Гетманцев, коли ворог стояв під Києвом? Він сказав, що за ці 2-3 тижні я усвідомив, що люди, які голіруч зупиняють танки, самі мають формувати своє фіскальне майбутнє, фіскальну політику. Що нам намагалися продавати, чому відмовилися від турецького стамбульського договорняка? Коли люди вмирали, боронили країну, вони їздили домовлятися з ворогом. Нам потім розказали, що Борис Джонсон приїхав і відмовив, сказав, не підписуйте. Просто було роздано 700 тисяч добровольців пішло воювати. Роздано було стільки зброї, що якщо б вони сказали, що ми домовилися, їх би повісили на шибениці. Вони не Бориса Джонсона злякались. Вони злякались власного народу, який мав тоді зброю. Тоді вони почали оформлювати всіх добровольців в армію. Перші тижні люди йшли не за зарплатню, не в армію, а просто хапали зброю і боронили. Боронили власну країну, тому що держава виявилась нездібною це робити. І лише після того, як відбилися від Києва, після того, як було зрозуміло, що план Кремля не вдався за 3 дня захопити Київ, тільки зрозуміли, що самі українці можуть усвідомити, що така держава їм не потрібна, тому що в самий важкий час вони зробили, ніц не зробили для оборони, не готувалися, вдрапали після вторгнення і сиділи по бункерах, операцію «Фортеця» робили. Лише після того, як зрозуміли, що зараз українці усвідомлять, що їм така держава не потрібна, тоді повилізали з бункерів і стали керувати. Після того, як верховний головнокомандуючий взявся за справу, як Що він зробив? Він зробив саме гірше, що можна було тоді зробити. Він 5 років назад прийшов, сказав, що змінить цю систему, приведе нових людей, нових політиків. І він повитягував цих невігласів з бункерів і знову засунув ці кабінети. Що вони почали робити? Вони почали робити те, що вони завжди роблять. Мародерять, займаються хабарництвом і знищенням власної держави. Чому ми написали перший пункт, перший крок – зменшити 80% позбавити, а другим кроком провести ротацію людей, добровольців, волонтерів, бізнесменів, людей доброї волі замінити на цих невігласів в державних апаратах. Зараз приходять до висновку, що держава йде не туди, керують не так і не туди. Так вони й до війни цього не робили. І під час війни мені говорять, а як же ж ви от без держави, без Керманича? А як було в 2014 році, коли Янукович втік? Був Керманич? Ні, не було. Знову повертаюся до 7 кроків. Це 7 кроків саме пропозиція, щоб нам домовитися, як ми будемо діяти в таких критичних моментах. Ну ви ж бачите, ці прокурори-інваліди, прокурори, лозунг прокурора – честь і закон. Люди мають бути кристально чесними, кристально чистими. Вони моральні інваліди, отримали інвалідність. Більшість їх. І так на кожному МСЕК, там, воєнкоми. От за що не беруться, і все превращається в лайно. І от в цій несвободі, в цій державі, яка, ну, чужда українцям, вона ніколи, ну, українці ніколи себе не ототожнювали з державою, тому що вони не були власниками цієї держави. Скільки можна до цього повертатися і говорити, коли прийде усвідомлення? От ініціатива «7 кроків» в тому й полягає, що ми маємо визначитись, що робити в критичних моментах. Для того, щоб у нас не було чергового 14-го, 2004-го, 24 лютого 22 року, щоб ми в таких критичних моментах не з'ясовували, що і як діяти, треба попередньо скласти план, народний план перемоги. Ми не претендуємо на повний комплексний план. Ми запропонували лише перших 7 кроків. І це тест на адекватність людей. Або ми почнемо об'єднуватись, гуртуватися навколо ідей, які нам резонують, нам як українцям, або нас поступово знищать. Ситуація на фронті демонструє, що нас поступово знищують. Немає вже добровольців. Кажуть, от класно, раніше були класні люди, їм Легше було керувати. Так, от ще один момент, це ж і зіграло рокову роль. Ці 700 добровольців, які схопили, відібрали фактично зброю у держави, тому що вона не хотіла її давати, пішли воювати, і держава Зеленський повернув цих можновладців в кабінети, і вони знов розслабилися. Пам'ятаєте, що Гетманцев потім сказав? Забув про те, що українці мають формувати фінансову політику власну, каже, будемо общіпувати, як і раніше общіпували, як гусей. І все повернулося. Саме тому, що ми не наполягли, що вони не мають права повертатися. Всі, хто не виконав присягу державного службовця, вірою, правдою захищати український народ, захищати його права та свободи навіть власним життям, не мають права приймати участь в управлінських рішеннях. Хто не воював, не має сидіти в ставці. Хто не воював, не має сидіти в владних кабінетах. А люди, які заходять туди, чим більше повноважень, тим більше відповідальності, тим більше контроль. Люди, що сидять у владних кабінетах, їх має втошнити від влади, від повноважень. Має бути мораль і відповідальність. А для цього треба жорсткий контроль тих людей, які приходять, навіть моральних людей. І це наше завдання. Наше завдання – скласти власний план перемоги. І нарешті побудувати ту країну, яка буде відгукуватися у нас. Не у Путіна, не у Захода, не у цих невігласів, яким подобається підвищувати свої зарплатні. Прокуратурі знов підвищили зарплатню. Після цього скандалу комітет, податковий комітет митної фіскальної політики погодив їм підвищення зарплатні на 12 мільярдів, знову витратимо на цих невігласів. Це вас відгукується? Це резонує з вами? Щоб не було у нас ядерного вибуху, от цієї незгоди з цим свавіллям, коли людям доводиться вибирати між несвободами, да, і вибухають майдани, вибухають оця незгода, то давайте ж краще сплануємо наші дії і направимо це не на ядерну реакцію неконтрольовану, а на мирний атом. Складемо своїми ручками отакий атомний реактор і свою енергію направимо в потрібне русло. Домовимось між собою, яка має бути держава, і її побудуємо відповідально перед собою, перед майбутніми поколіннями. Закликаю заходити на петицію, вивчати пункти плана, пропонувати, доєднуватися. Там є вже анкета, можна анкетуватися, подаватися, хто хоче реалізовувати власні ідеї спільно з людьми, які проти несвободи, проти нав'язаної нами несвободи, нашими невігласами, західними партнерами. Долучайтеся і будемо будувати нову Україну. Україна переможе, якщо українці усвідомлять і стануть власниками на власній землі. Слава Україні!